Усіх вітаю. Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні я вперше на своєму YouTube каналі розповідаю історію із життя. От. І я вводжу рубрику "Історії із життя". От. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як я повернувся до Сахновщини. Передумови для повернення у Сахновщину виникли у січні 2024 року. Так от. До другої половини січня 2024 року я проживав у місті Томашів Мазовецький. Для тих моїх глядачів, які хочуть дізнатися про місто Томашів Мазовецький, нагадую, що місто Томашів Мазовецький – це місто у Варшавському воєводстві Республіки Польща. А для тих, хто хоче дізнатися про воєводство, то я нагадую, що воєводство це адміністративно-територіальна одиниця в Польщі. От. І, власне. Далі, після того деякий час я жив в місті Вроцлав. І от, уже 21 січня 2024 року я прибув до міста Коломия Івано-Франківської області. Ну, а далі я Ну і далі. Далі. І далі. І далі. А що було далі? Якщо я не помиляюся, то в подальшому. У місті Коломия було дуже багато труднощів. От. І, власне, що я тут можу сказати? От, і що далі? Далі. Ну і от. Не. Ну і уже у квітні 2024 року ми з матір'ю ухвалили рішення про переїзд до міста Коломия. Ну, не до міста Коломия, а до селища Сахновщина. І ось. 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 Ну, нам з матір'ю знадобилося 2 дні для того, щоб доїхати до Сахновщини. А загалом підписуйтесь на канал. Далі буде багато контенту.